Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися відповідь на питання, чи є на вас негативний вплив від інших людей. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Так, на перший варіант є негативний вплив, і він іде від вашої родини, від близьких вам людей. Можливо, ви вважаєте, що ваші стосунки у родині ваші, неважливо, чи це із партнером, чи це з батьками, чи з діточками, це неважливо, це просто члени вашої родини, ваша сім'я. І вони на вас негативно впливають. Можливо, через них у вас в житті трапляються якісь кризи або розлади, сварки, можливо, навіть якісь такі неприємні стосунки партнерські через оце, оцей вплив. Тому вам варто прийняти ситуацію така, яка вона є наразі, і не намагайтеся щось змінити. Тому що змінити у вас, ну, це наразі не в ваших силах. І краще вам приділити увагу, щоб вирішити оці сімейні проблеми. Тому що оце негативний вплив, той, що є, він заважає вам керувати ситуацією. І вам потрібно зайняти таку позицію, де ви будете більше себе твердо почувати в тому положенні, в якому ви знаходитеся, для того, щоб ви могли відобразити від себе оці всі нападки на вас, звідки б вони не йшли. Це був перший варіант. Другий варіант. Карта Бланка чоловіча говорить, що ні, на вас немає негативного впливу від інших людей через те, що ви занадто така активна людина, неважливо, чи ви чоловік, чи ви дівчинка, у вас забагато чоловічих енергій, які не дають можливості іншим впливати на вас. Тобто ви маєте свою точку зору, і хто б вам що не говорив, ви будете йти своїм шляхом, ні на кого не зважаючи, а на таких людей дуже важко впливати. Тож, на другий варіант у нас впливу немає. Третій варіант. Лицар мечів перевернутий говорить, що ні, на вас немає ніякого негативного впливу, тому що якщо у вас виникають якісь негаразди в житті, то це, можливо, ваша необережність, або ви даремно якусь там метушню спричиняєте, або, можливо, на рівному місці ви можете або образитися, або щось так бурхливо з'ясовувати стосунки, можливо, вам заважає ваше нетерпіння.
Тому, е, а також іще у вас можуть виникати якісь просто неочікувані перепони. Тобто те, чого ви не очікували, воно вас може вибивати із колії. Таким чином, ви можете стикатися з якоюсь дезінформацією, і все ж таки, хоч на вас ніхто і не впливає, ну, можливо, тому що ви займаєте таку позицію, у вас є гнучкість вашого мислення, ви вмієте підстроюватися під певні ситуації і брати для себе корисну інформацію. Але, можливо, все ж таки хтось намагається вам нашкодити, але вам потрібно набратися терпіння, не вступати в ніякі провокаційні дискусії, уникати імпульсивних дій, тому що вони можуть тільки вам нашкодити. А вам потрібно діяти в своїх інтересах і дослухатися до голосу розуму. Таким чином у вас все і далі буде гаразд. Тож такий у нас був третій варіант. Це є всі наші відповіді.